Ворота в інші виміри. Створення того, що бажаєте. Енергії розлучення, любові і особистості. З'єднує з Гаєю. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому нашому відео ми передамо вам коротке послання на квітень від Хранителя Знань і кілька послань від різних оракулів, окремі на квітень, решту на найближчий тиждень з двадцять дев'ятого березня по п'яте квітня. Говорить Хранитель Знань. У цьому вашому земному місяці квітні божественні енергії надають вам шанс частково вийти із пекельних енергій війни. Вам необхідно зробити правильний вибір і заявити про себе як особистість. Вихід із енергії війни у поточному земному році допоможе врятувати вашу планету від глобальних катастроф, які можуть відбутися наступного дві тисячі двадцять шостого земного року. Однією із енергій квітня є енергія розлучення по справедливості. Вона може проявлятися у різних аспектах і на різних рівнях, як розлучення із колишнім партнером на особистісному, так і на міжнародному рівні, як відхід лжепартнера. Бажаю ще раз підкреслити, що ці енергії розлучення мають позначку справедливості. Те, що не істинне, що віджило, має відійти. Ще одна енергія – це енергія любові, материнської любові, жіночої любові, яку маєте пробудити у ваших серцях задля єдності, задля народної єдності.
Енергії особистості також надаються вам вищими силами для вашого пробудження. Пробудитися як особистість в енергіях нового часу, трансформуватися, переродитися, почати шлях переродження України особистість в енергіях нового часу, в енергіях мудрості, єдності і любові. Для України може бути знаково подієвою третя декада квітня. Через оракул «Голоси душ» я отримала послання на квітень від небесних наставників нашої планети Земля і від небесних наставників України. Небесні наставники Землі. Карта карма. Карма – це відпрацювання старих програм, старих боргів у нових енергіях. Отже, ця карта означає, що нам надаються нові енергії для будівництва чогось нового, важливого, для будівництва нових шляхів незалежності і свободи. Перетворюємо наші мрії в реальність. Ми здатні. Ми здатні викладатися якнайкраще, коли цього бажаємо. Небесні наставники України передають нам послання через карту «Ефект дзеркала». У дзеркалі ми завжди бачимо власне відображення, власне фізичне відображення, а разом з ним відображаються і наші енергії. Ця карта означає, що нам надаються енергії формування нового внутрішнього та зовнішнього простору. Нам надаються енергії, нам, українцям, надаються енергії, які принесуть нам свободу для створення того, що ми бажаємо. Послання на тиждень з двадцять дев'ятого березня по п'яте квітня через оракул «Голоси душ» передали пращури України. Карта «Дуальність».
Наше життя складалося з дуальності, і ми завжди вагалися між двома ситуаціями, між двома стосунками, між двома шляхами. Ми не завжди наважувалися робити власний вибір і не дуже довіряли своїм емоціям. Іноді це створювало значне роздвоєння в нас та в інших. Через нездатність керувати власними емоціями ми потрапляли у певну боротьбу. Сьогодні ми вільні від дуальності. Сьогодні ми вільні від дуальності і перебуваємо в енергіях спокою. І у цьому моменті ми розуміємо, і в цій реальності, в якій ми перебуваємо, ми розуміємо, що через зв'язок із своїми емоціями ми самі собі провідники і робимо власні вибори. Інші не можуть зробити їх замість нас. Зрозумійте цей вибір дуальності. Зрозумійте його. Проявіть прощення до себе, до інших та відкрийте себе у цій прекрасній людині, якою ви є.
Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, із енергіями чаші Грааля, із Пегасом, чарівним каменем, розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона.
Через оракул Зоряні коди на квітень послання ми отримали картою Стрілець. Розширити. Не завжди усе, що ми бачимо в інших, необхідно їм озвучувати.
Будьмо чесними з собою і чесними у взаємодії з іншими. Запитуємо себе, чи те все, що ми бажаємо комусь сказати, є насправді мудрим, добрим, необхідним. А чи це, можливо, лише наш погляд, наше сприйняття, а правда захована від наших очей. Уникаймо ілюзії, що зміна місця здатна вирішити наші проблеми. Пам'ятаймо, куди б ми не йшли, куди б ми не їхали, ми завжди залишаємося з собою. Шануймо всі наші стосунки і відносини. Якщо щось у нашому житті провисає, подумаймо, де саме у нас пробоїни. Адже наш духовний шлях пов'язаний з усіма стосунками, як із людьми, так і з усім природнім світом, і рослинним, і з чотирилапиками, і з крилатими, і з рибним світом. Несіть благо увесь живий світ. Послання від зоряних кодів на тиждень двадцять дев'яте березня п'яте квітня я отримала через карту Телець «Культивувати». Все, що нас оточує, складається з матерії. Слово матерія походить від латинського матер – мати, мама. Тому телець з'єднує нас із священною матір'ю Гаєю. Телець з'єднує нас із священною матір'ю Гаєю, як із духом всього рослинного світу і духом землі, по якій ми ходимо. Рекомендація від оракула Лемурії на тиждень двадцять дев'яте березня, п'яте квітня. Послання надійшло через карту Хранитель порталу. Що таке портали? Портали – це двері або ворота в інші виміри реальності. Двері, ворота, через які здатен проходити кожен із нас. Кожен із нас наділений цією здатністю від народження, але більшість з нас про неї забула.
Вона найкраще проявлена у маленьких дітей і в котиків. Вони здатні бачити і відчувати світ тонких енергій, бо в них ще або ж не іс... ще або ж не існує блоків. Але змінивши наші вібрації, ми також можемо отримати доступ до порталів океану колективної свідомості. Такий доступ можна отримати через медитації, йогічні та духовні практики у місцях сили. А порталами входу у світ тонких енергій є наші чакри, зокрема наші чакри. Тож давайте спробуємо увійти у портал єднання із світом тонких енергій. Проведіть час у лісі, щоб поглибити практику медитації та отримати додаткові можливості зцілення вашого сприйняття дійсності. Бо те, що ми відчуваємо за допомогою наших фізичних почуттів, це лише обгортка. Магія ж існує скрізь і у всьому, де ми бажаємо її віднайти.